А у цьому відео ми поговоримо про поняття харчової піраміди. Харчова піраміда – це досить таке важливе поняття в екології і в біології взагалі. Це є певне схематичне зображення того, як одні організми споживають інші організми, як вони взагалі харчуються. І таким чином ілюструє передачу енергії та речовин від одних живих істот до інших. Ось одразу демонструю вам приклад харчової піраміди. Звісно, що тваринки, які намальовані на кожному з рівнів, це є приклади, і вони можуть бути іншими. Це в даному випадку просто ілюстрація. Але загалом будь-яка харчова піраміда виглядає саме таким чином. В основі будь-якої харчової піраміди знаходяться первинні продуценти. Це живі організми, які здатні первинно самі собі продукувати, тому вони продуценти, якби їжу, харчування. Тобто біологічні макромолекули вони виробляють собі самі з неорганічних сполук. Тому їх ще називають аутотрофи, тому що вони якби харчуються автоматично. Трофос – це грецькою харчування. Так от ці аутотрофи або первинні продуценти, до яких на нашій планеті належать далеко не всі живі організми, а виключно ті, які здатні до фотосинтезу, тобто, знов-таки, утворення органічних сполук з неорганічних речовин під впливом енергії сонячного випромінювання. Ось ці Це, це переважно бактерії, найпростіші рослини, звісно. І ось ці первинні продуценти завжди знаходяться в основі будь-якої е, харчової піраміди. Отже, вони виробляють біологічні макромолекули і запасають в їхніх хімічних зв'язках енергію. Тобто вони здатні цю енергію сонячного випромінювання перетворювати на енергію хімічних зв'язків. І енергія, ви, в принципі, знаєте, вона міряється в калоріях. Ви можете це побачити, наприклад, на продуктах харчування. Там завжди буде на пакуванні написано калорійність цього продукту така-то. Це означає, що в хімічних зв'язках е, макромолекул, які знаходяться в цьому харчовому продукті, е, збережена така-то кількість енергії, яка вимірюється в одиницях, що називаються е, калорії.
І ось е, якщо уявити собі один квадратний метр якогось поля, на якому е, ростуть м, рослини, то е, приблизна, це дуже умовно, приблизне число, але е, приблизна кількість енергії, яку е, виробляють первинні продуценти, становить, нехай буде для прикладу, двадцять тисяч кілокалорій на квадратний метр за один рік. Ось приблизно стільки фотосинтезуючі організми виробляють енергії і запасають її у вигляді макромолекул. Далі у нас ідуть організми, які вже не здатні харчуватися самостійно, не є аутотрофами, не можуть робити собі біологічну е, макромолекули з неорганічних сполук, тому вони змушені для того, щоб отримати біологічні макромолекули, споживати е, рослини. І це у нас первинні споживачі. Ну, тут намальовані різноманітні комахи, мишки, можуть бути і інші е, тварини. Первинні споживачі, е, споживаючи, власне, продуцентів, втрачають дуже велику кількість енергії у вигляді тепла, розсіювання, вони не їдять всі рослини, вони вивільняють неперетравлені рештки рослин у вигляді фекалій тощо. І, зрештою, ефективно використовується лише десять відсотків енергії. Тобто первинні споживачі отримують лише десять відсотків енергії, яка була збережена у первинних продуцентах. І якщо ми продовжимо розглядати наш оцей е, приклад з кілокалоріями, то е, вони будуть мати в десять разів менше енергії. Тобто вже не двадцять тисяч кілокалорій на квадратний метр у рік, а лише дві тисячі кілокалорій на квадратний метр у рік. Це приблизна кількість енергії, яку запасають, яку мають первинні споживачі. Далі, звісно, у нас ідуть вторинні споживачі, тобто живі організми, які їдять первинних споживачів, вже їдять м'ясо, забирають їх біологічні макромолекули, розщеплюють їх з утворенням енергії або запасають, набираючи, власне, свою біомасу. І, звісно, що вторинні споживачі теж втрачають дуже багато енергії у вигляді тепла або неперетравлених решток, і, зрештою, теж отримують приблизно лише десять відсотків тієї енергії, що була на рівні первинних споживачів у нашій піраміді. І це вже буде не дві тисячі кілокалорій на квадратний метр на рік, а лише двісті кілокалорій на квадратний метр на рік. Ну і продовжуючи е, цю піраміду, У нас з'являються третинні споживачі. Ну, тут, наприклад, намальовані змії, які будуть їсти щура, який буде їсти комах, які, в свою чергу, їдять рослинки. І з'являється вже верхівка цієї харчової піраміди. В даному випадку тут намальований якийсь хижацький птах, що може з'їсти змію. На кожному з цих рівнів харчової піраміди е, засвоюється, як ми з'ясували, лише приблизно десять відсотків енергії попереднього рівня. І тоді неважко порахувати, що е, до верхівки доходить лише два кілокалорії на квадратний метр у рік з двадцяти тисяч кілокалорій на квадратний метр у рік, що були в основі нашої піраміди у автотрофів. Тому, в принципі, гуляючи полем чи лісом, ви можете побачити умовно, скільки на квадратному метрі знаходиться первинних продуцентів, якоїсь трави, кущів, дерев, а скільки там ще якихось може бути фотосинтезуючих бактерій. А скільки в лісі на квадратному метрі ви побачите хижацьких птахів? Їх дуже мало, і скільки, яку, яку величезну територію вони мають контролювати і полювати на ній для того, щоб е, отримати свої біологічні молекули і е, свою енергію. Ну ось приблизно так виглядає будь-яка харчова піраміда. І повторюся, як ми з вами вже зрозуміли, майже усюди відбуваються втрати енергії. Думаючи про харчову піраміду, виникають дуже цікаві насправді приклади. От ми з вами можемо собі уявити, що на, скажімо, другому етапі, десь ось тут, були застосовані е, якісь пестициди, які е, повбивали е, комах і черв'ячків через те, що е, вони шкодять е, сільському господарству і вирощуванню рослин, там, первинних продуцентів. От були застосовані е, якісь там пестициди і були знищені ці комахи. І вже якісь там птахи чи е, жаби не можуть отримати достатню кількість комах, якими, чи черв'ячків, якими вони е, е, харчувалися. Розумієте? Ну, і тоді, власне, не важко собі уявити, що, ну, наприклад, на другому етапі харчової піраміди, на другому рівні харчової піраміди, в десять разів скоротилася кількість кілокалорій, тобто кількість енергії, яка була запасена. І це вже не дві тисячі кілокалорій на квадратний метр на рік, а лише двісті кілокалорій. Відповідно, вторинним споживачам е, теж дістанеться в два рази менше, це буде лише двадцять кілокалорій, а тут замість двадцяти буде два, а тут взагалі буде нуль два лише кілокалорій на квадратний метр на рік. Тобто втручання у будь-який рівень харчової піраміди насправді може мати дуже важливі і великі е, наслідки, е, іноді фатальні наслідки для виживання живих організмів, що знаходяться на вищих рівнях е, харчової е, піраміди. Ну, ось такий приклад е, тут є, в принципі, про що подумати. І от така от ілюстрація загальних принципів передавання е, енергії та речовин між різними живими організмами на нашій планеті.